7 правил, щоб ваша кішка була щасливою. Привіт! Ти на каналі ZooComplex, ну ми перевіримо, чи почувається твій мурчик вдома комфортно і безпечно. У цьому ролику розповідаємо про те, що потрібно для щасливого життя котика. Але спершу підпишись на наш канал, будь ласка, і тицни лайк цьому відео. Це допомагає просувати нам українськомовний контент про життя із хвостиками. Отож, 7 правил комфортного котячого життя у вас вдома. Правило номер 1. Потрібне затишне місце, де мурчик буде ховатися. Для комфорту та спокою котиків дуже важливо мати місце, де можна сховатися від сторонніх очей. Найкраще, щоб таких місць у кота було декілька. Прослідкуйте, де найбільше подобається сидіти вашому пухнастику, і облаштуйте для нього ці місця. На підвіконня, де постійно проводить час котик, можна поставити лежанку або звільнити полицю у шафі, в яку мурчик постійно намагається залізти. Ідеальним місцем також буде полиця на висоті, особливо якщо в родині є інші тварини чи діти. Котику буде комфортно спостерігати за всіма згори, а ще він матиме укриття, до якого не мають доступу інші. Правило номер 2. В домі має бути комфортна дряпка, а ліпше і не одна. Сточувати кіхтики – це природна потреба котика. Привчайте улюбленця до дряпки змалку, встановлюйте її на видному місці і обов'язково там, де подобається котику. У зоомагазинах сьогодні представлений величезний асортимент дряпок для котів, класичні джутові стовпчики, картонні лежанки, ігрові комплекси разом із кіхтеточками і будиночками на будь-який смак і гаманець. Також дряпку для кота можна доволі швидко зробити самому із того, що є під руками. Третє правило – здорове харчування. Від того, наскільки повноцінно харчується ваш вихованець, залежить його здоров'я і якість життя. Надавайте перевагу якісним інгредієнтам. Якщо це промислові корми, звертайте увагу на склад і вміст поживних речовин. Відео про корми у нас вже є на каналі, всі важливі посилання лишаємо в описі під цим відео. Якщо ви прибічник натурального харчування, правильно збалансуйте тарілку та продумайте раціон разом із фахівцем, виходячи з віку, особливостей і здоров'я котика. Слідкуйте за розміром порцій, самопочуттям кота і тим, скільки води він споживає. Четверте правило – котику потрібні іграшки. У природному середовищі коти-хижаки, які багато бігають, полюють, сидять у засідках і нападають. Для того, щоб підтримувати фізичне та психологічне здоров'я вихованця, з ним обов'язково потрібно гратися, хоча б півгодини на день. Звертайте увагу на те, що любить ваш котик. Експериментуйте, спостерігайте за вихованцем. Базовий набір іграшок, який працює завжди, це вудка-дражнилка, якась мишка на мотузці та палиця з пір'ям. В зоомагазинах завжди можна вибрати те, що сподобається і вам, і вашому котику.
Правило номер 5. Подбайте про захист. Якщо ви живете у квартирі з появою котика, просто обов'язково потрібно встановити сітки на вікна. І мова не про звичайні протимоскітні, а саме сітки антикішки. Вони рятують котикам життя. Антикотяча сітка виглядає як звичайна протимоскітна, проте має міцні нитки і більш надійні кріплення. Іноді вони можуть виглядати як просто грати на вікна. Навіть якщо тварина розумна, спокійна і не цікавиться вікнами, такі сітки є обов'язковими. І забудьте про режим провітрювання. Відчинені під кутом вікна смертельно небезпечні для тварин. Намагаючись вистрибнути, коти застрягають при спробі вибратися, ще більше сповзають вниз у пастку і гинуть. Непоправні наслідки чекають на вашого вихованця, навіть якщо ви вчасно помітите цю біду, адже клітини у травмованих внутрішніх органах починають відмирати і буквально отруюють організм. Навіть якщо ваш кіт ніколи так не робив, не ризикуйте його життям, будь ласка. Правило номер 6. Перевіряйте мисочки. Воду потрібно регулярно змінювати, а ємність мити від нальоту. Їжу також варто не залишати в мисці, оскільки сухий корм вивітрюється і більше не пахне так апетитно, а натуральні продукти псуються і стають привабливим місцем для розмноження патогенних бактерій. Пластикові миски варто змінити на керамічні або металеві, щоб бактерії не розмножувалися у мікротріщинках ємності. І правило номер 7. Підтримуйте чистоту. Регулярно прибирайте та мийте лоточок, місця, де котик їсть, і всі простори, з якими взаємодіє ваш вихованець. Синтетичні мийні засоби замініть на натуральні гіпоалергенні або хоча б не використовуйте їх в місцях, з якими постійно контактує тварина. У зоомагазинах також можна знайти спеціальні безпечні засоби для обробки котячих речей. Це доступніше, ніж може здатися. Проводьте регулярне вологе прибирання. Ну що, як думаєте, ваш котик щасливий? Пишіть у коментарях, які з перерахованих правил про вас, і підписуйтеся на наш канал, щоб побачитися знову. А якісні зоотовари та все необхідне для ваших пухнастиків шукайте на нашому сайті zoocomplex.com.ua та в застосунку ZooComplex. Побачимося!